На екрані ви бачите статистику одного з моїх клієнтів. За місяць роботи ми збільшили охоплення майже в десять разів. Ви бачите статистику на екрані, плюс тисяча вісімсот двадцять відсотків. нуль відсотків від реклами, це дуже важливе уточнення. дев'яносто чотири відсотки охоплення цього за рахунок Reels.
Хештеги – це один з безкоштовних і при цьому дозволених офіційно інстаграмом методів просування. Ви з його допомогою можете, коли ставите публікації, одразу алгоритмом дати зрозуміти, кому їх показувати і, власне, швидше набагато просуватися.
На екрані ви бачите мій обліковий запис. Сюди ви можете завжди писати в Директ з приводу просування, ведення ваших аккаунтів і так далі. І ось один з недавніх рілсів. Бачите, короткий, чіткий під певну аудиторію заточений рілс, він і репостів достатньо добрав, і одразу можливість людей звертатися в Директ, якщо їм потрібна чистка чи просування. Ось які я хештеги використовую. Вони низькочастотні, тут немає якихось мільйонників, я їх не ставлю, тому що, як я багато разів вже показував, лише крупні аккаунти можуть по мільйонниках заходити в топ. Якщо ви хочете мати клієнтів, якщо ви хочете мати звернення, вам треба під вашу тематику чітко направлені хештеги. І знову ж таки альтернативний текст. В рілсах він ставиться прямо в кінці опису, в дописах для цього є окремий пункт. Це допомагає взагалі алгоритмам зрозуміти, кому вас показувати, для якої ви аудиторії працюєте.
Для всіх, хто звертається за контактами в описі, для того, щоб я підібрав хештеги під їхній аккаунт, ми це робимо. Але також важливо врахувати три кроки, щоб значно краще вони працювали. По-перше, ви маєте чітко вже мати тематику, розуміти, для чого ведете цей профіль і яка аудиторія вам потрібна. Тобто, якщо у вас інтернет-магазин там одяг для дітей, вам потрібна увага молодих там батьків, які будуть цей одяг власне купувати. Їм буде кому. Якщо ви, наприклад, ось як я, займаєтесь там просуванням, ви фрілансер, ви маєте націлюватися на людей, які ваші потенційні клієнти. І так далі. Друге, регулярний постинг. Дуже важливий етап, щоб не було так, що ви, ой, я виставив допис, поставив хештеги, на два тижні забув про свій аккаунт, чому ж в мене немає результатів? Звісно, <laughs> їх не буде, якщо ви будете так рідко публікувати контент. Якщо ви будете публікувати його незрозуміло на кого, можна взагалі навіть не починати на такій частоті. І третій важливий аспект – це боти. Якщо у вас накручені були з гівевеїв чи прям купили дійсно накрутку, то спочатку їх треба буде видалити. З цим я також допомагаю, в мене є така послуга. І коли ви вже будете без ботів, просування буде набагато краще. Так, хештеги можуть допомогти вам трошки краще просуватися, коли у вас навіть накручена аудиторія. Але коли ви приберете цих ботів, або якщо у вас їх взагалі немає, тоді чудово, ви значно будете більше мати результати. Більш детально про просування, про чистку, дивіться ось на кінцевій заставці. І якщо вам потрібні мої послуги, звертайтеся, я завжди на зв'язку.